Марші миру на пам'ять про загиблих під Волновахою прокотилися хвилею жалоби по усьому світу. Люди збиралися у Великобританії, Італії, Нідерландах, Франції, Чехії, Росії, Німеччині, США та Польщі, загалом у 13 країнах світу. На пам'ять про загиблих у результаті обстрілу під Волновахою мирних жителів запалювали свічки та вигукували гасла з вимогою зупинити російську агресію. Панахида за жертвами трагедії в Україні пройшла і у соборі святого Володимира Великого на бульварі Сен-Жермен у Парижі. У Лондоні люди зібралися біля будівлі російського посольства, тримали у руках плакати з написами «Я Волноваха», «Росія, забирайся з України, зупиніть путінського агресора».